Харківська метрошкола. Коли все починалося, деякі містяни ставилися до задумки мера доволі скептично. Але практика показала, що ідея очільника мегаполісу облаштувати навчальні класи у метрополітені – це найкращий варіант для прифронтового міста. І головна мета проєкту – дати можливість дітям бути поряд з однолітками і соціалізуватись – реалізована. Школярі та їхні батьки задоволені. Діти вчаться майже як у мирні часи. Всі умови для повноцінного навчання є.
А тепер по колу рух плечами, роблю повну силу разом з вами.
Навчальні класи для школярів розташовані на п'яти станціях харківського метрополітену: Університет, Перемога, Тракторний завод, Метробудівників та Академіка Павлова. Наразі сформовано сто п'ять класів, у яких навчаються дві тисячі дев'яносто чотири учні перших одинадцяти класів. Кабінети закріплені за двадцятьма шістьома ліцеями. Діти навчаються у дві зміни. До того ж, школярів з усього міста безкоштовно підвозять автобусами за дванадцятьма маршрутами у супроводі патрульної поліції. В автобусах дітей супроводжують вихователі. І зараз черга з бажаючих навчатись у метро збільшується, тому у місті почали реалізовувати другий етап проєкту. У Харкові вже будується перша підземна школа. У планах зробити так, щоб, незважаючи на непросту ситуацію в країні, діти могли навчатися офлайн. Як зараз працює метрошкола, зміг подивитися і президент України Володимир Зеленський, який під час візиту на Харківщину заїхав привітати дітей у підземці. Глава держави відвідав класи, де тривали уроки математики, англійської мови та музики.
Приємно бути на Харківщині. Приємно бачити, чесно кажучи, дуже приємно було побачити дітей, їх посмішки, очі, оченята маленькі, такі дуже приємні, але вже й трішки дорослі. Через всі випробування, якими вони проходять з всією країною. В школі подобається, так?
Нам бургери хот-доги дають.
Тоді я залишаюся.
Був радий наочно показати пану президенту роботу метрошколи. Адже саме завдяки йому, його команді та захисникам України нам усім вдається продовжувати жити звичайним життям, навіть у воєнних реаліях, і реалізовувати такі унікальні проєкти, як цей. І те, що діти Харкова сьогодні мають можливість безпечно навчатися у форматі офлайн, ще один доказ нашої з вами незламності. Харків живе і працює заради майбутнього України. І так буде завжди.
Марія Соловйова та Олександра Панченко. Харків. Новини.